Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу також дати відповідь на таке запитання. Ви дуже мене часто запитуєте стосовно тієї чи іншої вікової категорії пенсіонерів, чи будуть вони отримувати підвищення пенсійних виплат у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож пропоную розібратися, що про це пише Закон України про державний бюджет. Перше підвищення пенсійної виплати, яке ви всі отримаєте, це буде стосуватися мінімального розміру пенсії, відповідно відбудеться першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас зросте мінімальний розмір пенсії, він буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Це стосується і людей з інвалідністю, які отримають мінімальний розмір пенсії, ви також отримуєте це, це підвищення. Всі, хто отримає мінімальний розмір пенсії, з першого січня вона буде підвищена і буде становити дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Звичайно, підвищення не таке велике, тому що зараз ви отримуєте дві тисячі дев'яносто три гривні, хтось дві тисячі сто гривень. Не, не, скажімо, не насильно багато зросте мінімальний розмір пенсії, але також у нас зросте ще прожитковий мінімум. Для нього теж, до цього прожиткового мінімуму підв'язано дуже багато соціальних виплат, які, відповідно, теж будуть збільшені. Це ми говоримо про січень, тобто передбачається підвищення мінімального розміру пенсії і максимального. Максимальний, відповідно, це у нас двадцять три тисячі шістсот десять гривень, тобто десять мінімальних а, пенсій, дві тисячі триста шістдесят одна, це мінімальний розмір пенсії, двадцять три тисячі шістсот десять гривень максимальний. Далі о, наступний етап підвищення. Ми говоримо з вами про березневу індексацію дві тисячі двадцять четвертого року. Обіцяють Кабінет міністрів України індексувати пенсії всім, зробити нову індексацію, обіцяють проіндексувати і вікові доплати до пенсії. І прям всім-всім пенсіонерам буде проведена індексація, буде нова система бальна. Тож подивимося. Також залишається потім перерахунок працюючим пенсіонерам, вони зможуть його отримувати в квітні місяці, так як, в принципі, це й було в цьому році, кожного року, так в квітні відбувається і перерахунок працюючим пенсіонерам. Він може бути, трішечки розповім, як по вашому, так, бути перерахунок і по вашому стажу, який збільшиться на два роки, або по розміру вашої заробітної плати. Буде, буде в залежності від того, від чого вигідніше і що буде впливати вигідніше на ваш розмір е, відповідної пенсійної виплати. Але ви пам'ятаєте, що працюючі пенсіонери отримують свою доплату десь приблизно в червні. Побачимо, як це буде в дві тисячі двадцять четвертому.
Також у січні та у липні дві тисячі двадцять четвертого року буде перерахована пенсія тим, хто отримає мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років. Дуже багато ви мене запитуєте саме при досягненні шістдесятип'ятирічного віку, тобто тих, хто е, отримує е, шістдесят п'ять років, хто отримує мінімальний розмір пенсії, очікуйте січня та липня. Вам також буде перерахунок пенсійної виплати, але єдина умова. Цей перерахунок буде здійснений тим громадянам, які мають повний страховий стаж. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років, і жінки зі стажем тридцять років. Тому от така ситуація станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, яка передбачена законом про державний бюджет України. Також, підсумовуючи своє вчорашнє відео стосовно того, як підготуватися до виходу на пенсію, нагадую вам, ви задаєте дуже питання стосовно стажу, чому так, і взагалі це передбачено статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Виходити в шістдесят років на пенсію, необхідно мати страховий стаж тридцять один рік, в шістдесят три – двадцять один рік і в шістдесят п'ять не менше п'ятнадцяти років. Зараз також ще в наступному відео розповім, ви мені дуже запитуєте дуже часто стосовно різниці між страховим та трудовим стажем.